Ваточник сирійський – це небезпечний багаторічний бур'ян родини кутрових. Походить з Північної Америки, а нині активно поширюється в Україні, особливо на сході, півночі та в центрі країни. Рослина висотою до двох метрів із міцним стеблом і потужним корінням, що сягає глибини до чотирьох метрів. Вона легко відновлюється з кореневих паростків і швидко витісняє культурні рослини. Ваточник забирає вологу та поживні речовини, знижує врожайність і ускладнює обробіток полів. Щоб запобігти його поширенню, проводять глибоку оранку, скошують до цвітіння і дотримуються сівозміни. Для ефективного знищення ваточника застосовують гербіциди. На кукурудзі добре працює Мілафорт Екстра, комбінація мезотріону та нікосульфурону. На парах і після збирання врожаю ефективні Герб Геліос, Геліос Екстра, Отаман, Берген та Експерт Про. Вони містять гліфосат, а Експерт Про додатково має дикват для підсилення дії. Оптимальна обробка у фазі від двох до дев'яти пар листків бур'яну при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Якщо потрібно, обробку повторюють через два-три тижні. Пам'ятайте, використовуйте гербіциди лише за інструкцією виробника. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.